Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні я вам розкажу, як можна заробляти гроші в інтернеті на повному пасиві. Все, що від вас потрібно буде, це просто зареєструватись і потім получати дохід від цих трьох сайтів. І так, давайте перейдемо до першого сайту. Так, бачимо, у мене вже тут виконано сьогодні 16 дій. Ці дії виконує робот, вам нічого не потрібно буде робити. Все, що вам потрібно робити, це зареєструватися в Instagram аккаунті, Facebook або у Twitter. І так, ну, саме краще працює тут Instagram, так як Facebook трохи лагає, там не співпрацьовує трохи з цим роботом. Тому зареєструємося у Instagram аккаунті, можемо зареєструвати новий, а можемо використовувати те, що у вас. Якщо ви не хочете замусорювати свій основний Instagram, тоді створюєте нову сторінку, щоб робот працював з новою вашою сторінкою. І так, створили. Мусите увійти на цьому браузері, де відкритий цей сайт. Він самостійно підтягне вашу Instagram-сторінку і все. Більше вам нічого не потрібно робити з Instagram своїм. Далі, бачите, у мене тут зелена кнопочка така горить, у вас буде горіти червона, у вас не встановлене розширення. Нажимаєте сюди, вас перекидує на іншу сторінку, встановлюєте це розширення і все. Те розширення зразу підтягує ваш основний аккаунт, на якому ви тут зареєстровані, і тут буде писати ваше розширення встановлено і активовано. Все. Після цього у вас почне цей сайт заробляти гроші. Бачите, в мене 6 дій сьогодні і зароблено 160 копійок. Заробіток тут у доларах, тому можна за місяць заробити, скоріше всього, досить непогані гроші. Бачите, оця сторінка у мене відкрита, вона мусить бути відкрита, так як це працює робот. Він ставить лайки, підписується на канал та підписується на різні сторінки в інстаграмі і коментує чиїсь сторінки. Також ви можете підняти тут активність з цим, що ви будете комусь лайкати і хтось може перейти на вашу сторінку, подивитися, якщо у вас якісь там товари чи ще щось, це може підняти активність на вашу сторінку. І плюс ви заробляєте з цього гроші. Також тут можна виконувати завдання. Бачите, виконати завдання, можете ставити лайки, підписуватись на канал, трафік на сайт, це переходити на чужі сайти, там ходите пару секунд і все, і вам за це теж нараховуються гроші. Це дуже просто, реєстрація тут дуже простенька, реєструєтесь через Google аккаунт, ссылочку я залишу внизу, шукати довго не потрібно, перейшли, зареєструвались і просто так робите те, що я вам сказав, і заробляєте гроші на повному пасиві. І так, давайте перейдемо до другого сайту. Сайт називається Drift. І так, все, що вам тут потрібно, просто зареєструватись. Силочку я, звичайно, залишу під відео, реєструєтесь і заходите ось в мій таксопарк. Заходите сюди, вам зразу дасться машина, яка буде, таксі, точніше, вам буде заробляти гроші. Ще одне, мусите зареєструватись по ссылці, так як якщо ви не зареєструєтесь, вам потрібно буде купляти. А так зареєструвалися і маєте зразу таку машину, і вона вам буде заробляти, бачите, в годину вона заробляє 27 копійок. Можете, звичайно, купляти собі тут машини, вони будуть заробляти більше. Бачите, за скільки вам окупиться ця машина, буквально за півмісяця, навіть скорше, вона вже вам окупиться і буде потім заробляти на повному пасиві. А якщо не хочете купляти, бачите, вона у мене заробляє, наприклад, на місяць поставили, вона вам заробила, купили собі, наприклад, таку Шкоду Октавію, і вона вже вам буде заробляти набагато більше. І так, чим раз тим більше у вас буде машин і більше буде заробіток. Також тут можна виконувати різні завдання. Бачите, завдання, лотереї, до речі, є лотерея. І ви можете тут брати участь безкоштовно. Бачите, я нажав брати участь і я вже беру участь у цій лотереї. Можете також виграти різні призи, тому якщо хочете, можете час від часу заходити і брати тут участь у цій лотереї. Є різні завдання серфінг сайтів, це ви переходите на сайт і вам за це платять кошти. Все дуже просто, реєстрація теж дуже простенька, ссылочку залишу під відео, реєструєтесь і заробляєте гроші. Далі переходимо на третій сайт, сайт називається Globus, може ви вже бачили на моєму сайті відео. Це тут заробляти можете у подвійному вигляді, так як будете заробляти і з комп'ютера, і з телефону, якщо у вас є телефон. Встановлюєте розширення на телефон і все. Реєстрація теж тут дуже простесенька, бачимо. І що тут потрібно робити? Просто встановити розширення. Переходите, встановлюєте розширення. Тут бачите, завантажити, встановити розширення, і вам буде показуватися рекламка тут збоку. Тут. І так само на телефоні у вас буде приходити сповіщення, ви просто відкрили і все, і вам зарахували за це гроші. Тут дуже просто, тут можна сказати, теж на повному пасиві, просто потрібно зареєструватися, зробити декілька завантажень, щоб у вас це все працювало. Тут все дуже просто. Тяжкого тут нічого, ви бачите, немає. Все, що від вас потрібно, це зареєструватися і зробити пару кліків, і у вас буде заробіток на повному пасиві. Ви можете залишити це на місяць або ще й не на більше, і через місяць прийти, просто вивести гроші. Або взагалі, якщо ви забули, через півроку зайшли, і я думаю, за півроку у вас буде досить непогана сума, яку можна вивести собі на кошельок чи на інші інтернет-кошельки, <clears throat> чи на банківську карту. Так, друзі, якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, діліться це відео з друзями. Думаю, що вам це відео було корисним. Всім пока.